Увага! В Україні поширюється нова і, треба сказати, дуже переконлива шахрайська схема, спрямована саме на пенсіонерів. Гаразд, давайте розберемося, як вона працює і, найголовніше, як захистити себе та своїх близьких.
Звучить, м'яко кажучи, тривожно, правда? І от саме на цьому страху шахраї грають. Вони хочуть, щоб люди повірили, що їхні заощадження можуть отак просто зникнути через якусь дрібницю, і змушують діяти негайно, не думаючи.
Так у чому ж суть? А все просто. Через месенджери та соцмережі починають масово розсилати фейки. Мовляв, щоб і далі отримувати пенсію, треба терміново виконати якісь нові вимоги. Розрахунок, звісно ж, на паніку.
А ось і вона, ключова фраза гачок. Вам потрібно терміново підтвердити свій вік, інакше ви втратите пенсію. Уявіть собі, це ж б'є у найболючіше. Слово «терміново» і загроза втратити гроші – це, ну, такий собі психологічний нокаут, розрахований на те, щоб людина діяла не роздумуючи.
Гаразд, тепер давайте заглянемо, так би мовити, під капот цієї схеми. Коли розумієш, як саме працює пастка, в неї набагато складніше потрапити.
І ось тут найцікавіше. Головна зброя аферистів – це не якісь складні технології, а чистий психологічний тиск. Страх, знаєте, він просто відключає логіку. Коли людина боїться втратити чи не єдине джерело доходу, вона стає дуже вразливою. На цьому все і побудовано.
А от як це все виглядає крок за кроком. Спочатку бац, прилетає оте саме страшне повідомлення. Далі може бути навіть дзвінок, нібито від співробітника фонду. Вас починають переконувати, що треба перейти за посиланням. І саме там, на фальшивому сайті, і відбувається крадіжка. Номери карток, паролі, особисті дані – все йде зловмисникам.
Так, схему шахраїв ми розібрали. А тепер найважливіше. Що ж насправді каже з цього приводу Пенсійний фонд України? Давайте просто зіставимо їхні вигадки з офіційними фактами.
О, а ось це просто ідеально все показує. Подивіться, яка прірва між брехнею і правдою. Шахраї кричать: терміново переходьте за посиланням для перевірки. А офіційна відповідь яка? Жодних, абсолютно жодних перевірок через СМС, посилання у Вайбері чи Фейсбуці не існує. Крапка. Тобто будь-яке таке прохання – це 100% обман.
І щоб це закарбувалося в пам'яті, ось три залізних правила. Перше, будь-які зміни щодо пенсії – це рівень закону, а не якесь повідомлення в месенджері. Друге, пенсійний фонд ніколи не буде телефонувати чи писати, щоб уточнити дані. Ніколи. І третє, як логічний висновок, будь-яке повідомлення з такою вимогою – це автоматично шахрайство, без жодних винятків.
Отже, ми знаємо, як працює схема і де правда. А тепер переходимо до найголовнішого, до чітких правил, чого робити категорично не можна.
Вважайте, що це ваш особистий захисний щит. Ніколи не переходьте за підозрілими посиланнями про пенсію. Просто не треба. Ніколи не діліться особистими даними, ні номером паспорта, ні кодом. І тим більше ніколи не давайте реквізити своєї банківської картки. Номер, термін дії і особливо три цифри на звороті – це суворо конфіденційна інформація. Гаразд, ми розібрались, чого робити не можна. А що ж робити, якщо сумніви все-таки закралися? Якщо повідомлення виглядає ну дуже вже переконливо? Є правильний і абсолютно безпечний шлях.
Ось він, простий і надійний алгоритм дій. Крок перший – просто ігноруйте, жодної реакції. Крок другий – негайно заблокуйте цей номер або акаунт, з якого прийшло повідомлення, щоб більше не турбували. І крок третій, ключовий – якщо є хоч найменший сумнів, перевірте інформацію самі, але тільки в офіційних джерелах. І ось ці самі офіційні джерела. Їх всього два, і тільки їм можна довіряти. Це офіційний веб-портал Пенсійного фонду України та їхня офіційна гаряча лінія. Все. Тільки там можна отримати правдиву і, головне, безпечну інформацію.
І наостанок одне дуже важливе питання. Подумайте, будь ласка, хто з близьких повинен про це знати? Батьки, бабусі, дідусі, можливо, сусіди. Поширити цю інформацію – це найкращий спосіб боротися з аферистами і захистити тих, хто нам дорогий. Це справді може врятувати їхні гроші та нерви.